У цьому багатоквартирному будинку кипить робота. Наразі тут ремонтують під'їзди, рівняють стіни, штукатурять, наносять шар фарби. По плану відремонтувати всі п'ять. Поки роботи завершують в першому під'їзді, у другому вже розпочинають чорновий етап. Такий масштабний ремонт ініціювали самі жителі, звернувшись з відповідним запитом до голови ОСББ будинку.
Наш будинок дуже старий, як ви бачите. Якщо ви мали змогу подивитися, під'їзди так само дуже давно не ремонтувалися. І тому на загальних зборах у нас було вирішено питання, що треба би це зробити. Знайшли компанію, яка би нам це зробила. Хлопці молодці, роблять те, що ми собі запланували. І тому поступово, так, зразу все не можна зробити, тому що це досить дороговартісна робота. І ми будемо по черзі робити перший, другий, третій і так до останнього під'їзду.
Форма управління посередництвом ОСББ була започаткована в Мукачеві не так давно, замінивши ЖЕКи. Головою такого об'єднання може стати будь-який активний мешканець будинку, а членами так званого правління є мешканці квартир. Тобто власники самі обирають, на що спрямовувати кошти. За 4 роки існування у цьому будинку ОСББ в ньому замінили водовід, полагодили дах, навели лад у підвалах та інше.
Наше ОСББ створилося в 2021 році. Це 4 роки, це пішов п'ятий рік буде. Ми замінили труби водопостачання, каналізації, замінили вікна, замінили вхідні двері в під'їзді, поставили коди, в дах частковий. Аварійний був у нас ремонт даху частковий. І тепер робимо під'їзди, ремонт в під'їздах. Самі мешканці вирішують, яка проблема і коли поступово, і що робити, і вирішувати дані проблеми. Так, є поточні проблеми, це завжди було, є і буде, це є проблеми. Але ми самі і мешканці вирішують, що ми маємо робити.
ОСББ – це така структура, яка передбачає самоуправління людей. Люди самі управляють своїм будинком, самі збирають кошти, самі їх тратять, самі вирішують, на які проблеми їх витрачати ці кошти. Ну, як показує результат, за років 8-10 ОСББ, ну, приводить будинок в порядок.
Мешканці кажуть, така форма управління будинком виправдовує себе на всі 100%. Пані Магдалина живе у цьому домі вже багато років. Каже, таких покращень, як зараз, не бачила тут ніколи до цього. Наразі жінка радіє ремонту в під'їздах.
Труби зроблені в подвалі і видно, і двері вхідні, все роблять так, як має бути, і уборка в території робиться. Роками не було тут ремонту, то обов'язково треба. Це під'їзд такий, ну, вже Ну, як казати, бачите самі, що тут ремонт обов'язковий, вже давно чекали ми вже роки. То вже десь років 10 не було тут ремонту.
ОСББ в Україні вважається однією з найефективніших форм управління будинком та житловим майном. Мукачівці доводять це власним досвідом. Звісно, така система буде працювати вдало лише за умови активності всіх жителів будинку.